Привіт, мої любі малята! Швидко пролетів перший місяць літа червень, і настав час для знайомства із другим літнім місяцем липнем. Назва місяця пов'язана із буйним цвітінням липи та періодом збору липового меду липця. Липовий цвіт та мед дуже корисні. Їх використовують під час простудних захворювань та ангіни. Тож обов'язково назбирайте липового цвіту для зимового чаювання. Липень – найтепліший місяць літа. В полудень просто нестерпно перебувати на сонці, а особливо, якщо забули одягнути головний убір. А ще липень знаменитий частими грозами та зливами. Тому в народі його ще називають грознік. А після минулих теплих літніх дощів у лісах збирають гриби. Червоноголові підосичники, жовтенькі лисички, крихкі сироїжки та слизенькі маслюки. А ще липень ягідний місяць, адже в садах спіє вишня, смородина, малина, а в лісах чорниця. У водоймах розкриває свої чашечки з квітами біле латаття та жовті глечики. Дуже красиві на воді ці ошатні квіти. Так і хочеться нарвати букет. Але їх рвати не можна. У них є свої особливості. Як тільки закочується сонце, квіти щільно складають свої пелюстки і занурюються у воду, а вранці знову спливають і розкриваються. Багато птахів вже покинули свої гнізда. Молодь вже дружньо літає зі своїми батьками. А ще липень радує святами. 11 липня усі ласуни відзначають смачне свято. Всесвітній день шоколаду. В Україні День шоколаду найбільш яскраво святкують у Львові. У цей день проводять різноманітні фестивалі, присвячені цьому чудовому продукту, а також екскурсії на шоколадні фабрики, заводи, кондитерські. Тут можна дізнатися не тільки, як роблять шоколад, але й взяти участь у різних конкурсах та посмакувати ним.
А ще другої неділі відзначають своє свято всі майстри рибної ловлі і любителі посидіти з вудкою біля водойми. Традиційно цей день влаштовують змагання із рибної ловлі. Ось такий, малята, цікавий другий місяць літа липень. І медовий, і спекотний, грозовий, грибний та ягідний. А мені пора прощатися з вами. Тож до побачення, малята!